Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня для вас на вівторок, на дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. Прошу вас зробити ваш вибір. Перший варіант, другий варіант, третій і четвертий. І так, починаємо. Перший варіант. Вітаю вас, мої дорогенькі. Карта дня для вас. Карта дня, вісьмірка мечів. Карта обмеження, я називаю цю карту обмеження. Карта повітря, да? Воздух. Карта наші мислі, да? Тобто, я не скажу, що це карта, карта буде така, ви самі себе будете в цей день, у вівторок, ви самі себе будете заганяти в якісь тупики, ви будете розочаровуватися в собі, да? Тобто невпевненість в собі. Якась дія, треба від вас дії, якогось там прийняття рішення або якоїсь дії, але ви не вийде, або не можу, або я не впевнений. Карта такого особистого ограничення, да? Е, самі себе ограничуєте. Але ви не закриті, ви, вас ніхто вам це насильно вас не, не заставляє там це робити, да? Але ви самі себе не, не робите цей м, шлях, не, не робите, не бачите, да? Самі в собі. Невпевненість в собі, скажімо так. Да? Так, давайте подивимося, з чим це може пов'язані ці дії бути. Господи, перекручувала все. Це в діях, дивіться, паж, паж жезлів, тобто немає дії. Ви не впевнені будете в своїх діях, не, е, сумніватися в собі, скажімо так. Так що день такий буде, вівторок для першого варіанту день сомнений. Надо чи не надо, можу, не можу, робить, не робить, якесь отаке. Не можу нічого приділитися. Дякую, мої дорогенькі одинички, що ви подивилися відео. Кому потрібні особисті консультації, як зі мною зв'язатися, є в описі до цього відео. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую.
Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої двічки. Сьогодні для вас карта дня. Дивимося на вівторок, да? На вівторок, на дванадцяте листопада. Карта дня для двічок. Карта дня для двічок — королева жезлів. Королева жезлів – це енергія вогню. У вівторок, мої двічки, ви будете бізнес-вумен, активні, ділові, вирішуєте питання, яркі, да, такі огняні, да? Е, за яку б справу не взявся, все горить. Бігом рішили, е, там договорилися, туди побігли, там, там, там привезли, там відвезли. Активність. Також це карта інтуїції, така, знаєте, все, кот, котичок, да? Тобто ви на гребні успіху, такого активно, активно успішна людина. Така, можна сказати, у вас, такий буде у вас день. Тобто, тобто ви зрозуміли, да? Активність, бігом лежаємо. І на гребні такому, знаєте, як спіймав волну активну, спіл, волну успіху. І знаєте, буває, проснешся, і таке раз, таке настроєння, от все можеш, все в тебе виходить. І те, і те, і те, да? Оце у вівторок у вас такий буде, така буде волна у другого варіанта. Тобто, за що б ви не взялися, ви все вирішуєте. Такий мій прогноз для двічок. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Прошу вас ставити лайки, це допомагає мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую. Вітаю, вітаю вас, мої трічки. Карта дня на вівторок, на дванадцяте листопада для вас. Карта дня для трічок, карта п'ятірка кубків. Емоційна карта, це карта емоцій, це карта води, це карта печалі. Тобто, е, але печаль це, знаєте, як ото як кажу, сам придумав, сам обідився і сам плачу. Оце таке. Це не якась трагедія, да? Не таке, щоб там, як башта, башня, наприклад, да? Що там конкретно. А це так, от, знаєте, як би сказати, по мілочовці, знаєте, як сказати, колготок порвався, каблук зламався, да? Але це на, на маршрутку не вспіли, да? Такого плану. Да? Хотіли рис варити, рису не оказалося. О. Ну, от, мілочовка, але це у вас буде печалі, знаєте, карта печалі. Е, ну, якась Огорчення. Що таке емоційне буде таке якесь состояние, енергетика така, нічого не хочеться, таке якесь. От як в другого варіанту, там, да, на волні все виходить, а у вас на плюсі, да? А в трійчок у вас на мінусі. Тобто, ну, немає такого, активності нема, такого, навпаки, якесь подавлене состояние. Важко, дуже багато справ буде. З чим буде пов'язано? Дуже-дуже багато справ, ви на себе взвалите його, і ви не будете вспівати це все зробити. І будете трошки в цьому розстраюватися. Розумієте? Тому, мої дорогенькі трієчки, розподіляйте, пожалуйста, справи по мірі, е, е, по своїм, по своїм силам, да? Або розподіляйте це між іншими, не, не звалюйте все на себе, якось по-мудрому, по-грамотному. І тому, трічки, мої дорогенькі, якщо у вас буде щось у вівторок не ладиться, не треба себе заганяти в такі печаль печальне, да, в депресивне состояние. Просто піднесіться і знайдіть в цих, в цих е, позицій, що з вами трапляється, позитивну сторону. Знайдіть позитивну сторону і направляйте свою енергію на позитив. І тоді такі якісь маленькі неприємності не будуть казатися вам такими здоровими. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої відео. Ставте, прошу вас, лайки, коментуйте, діліться ваш, моїми відео, відео зі своїми рідними і близькими, тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Дякую, дякую, що ви зі мною. До побачення. Вітаю вас, мої четвірочки. Карта дня для вас на шістнадцяте. Ой, Боже, на шістнадцяте. <laughs> На вівторок, на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж це в мене шістнадцятого числа там буде? Аж інтересно. Так, дивимося, що карта для вас. Карта для вас дев'ятка пентаклей. Я, щас, я називаю цю карту «Я щасливий, я в раю». Е, карта спокою, карта задоволення. Всім м, все в мене нормально. Карта емоційного піднесення, карта новостей, може бути, да? Птичка, можуть новості, які вам приносять, будуть приносити якісь позитивні емоції. Це, ну, там, ну, я не знаю, це до, достіження матеріального і фінансового благополуччя. Да? Карта достіження цього, понімаєте? Позитивна карта. Ви знаєте, я ж кажу, я щаслива, я в раю. Навіть, навіть коли, може, можливо, у вас буде там і не так все так і, і є, як, як повинно бути, там, як, щоб задоволення бути, по концепцію хотіть більшого, ніхто ж не запрещав, да? Але ви подивитеся, може, у вас буде така ситуація, коли ви подивитеся Як у людей погано, да, і скажете: "Боже, я щасливий, що я живу так, у мене так, і хай так і буде". Да? Тобто буде ощущення, що все нормально. Тобто ви всім задоволені. Так само і буде по справам, по енергетиці. Тобто ви будете робити якусь роботу, наприклад, і ви будете отримати від цього задоволення. Така, такий день буде для вас вівторок. Тобто я зробив, я задоволений, мені це приносить задов... ну, щастя, да, там, щастя, задоволення. Там. Я щасливий, я в раю. <laughs> Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитеся мої відео. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. І, будь ласка, діліться моїми відео зі своїми рідними і близькими. Ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!